Так, доброго дня всім на моєму каналі. Хочу вам презентувати дуже цікаву модель. Верніше, її огляд. Це броньова каретка Шумана. Цікава дуже модель. Вона зроблена фірмою Cooper State Model. Має каталожний номер 3511. Ось, запакована таку яскравою картинкою. Всередині знаходиться коробка щільного картону. Давайте подивимося, що там всередині. Вона має бути цікавою. Ну, по-перше, почнемо з інструкції. Інструкція, як бачите, зроблена, ну, просто класно. Такий щільний папір, десь 200 чи 300 навіть щільності. Інструкція має історичну частину, де показано, як ця каретка використовувалась на фронтах Першої світової війни. А вона, до речі, розроблена була ще в кінці 19 століття німецьким інженером Шуманом. Тут є приклади і ось навіть історичні фотографії. Потім показані літники, які вкладені в цю модель. Їх небагато. Як бачу, тут їх усього три, а також позначення кольорів. І далі вже переходимо до монтажних схем. Все підкреслено кольором, все дуже ретельно, добре позначені номери, відрізаємо їх деталі. Ну, все, як то кажуть, як треба. Інструкція невеличка, але дуже ретельно пропрацьована. Остаточний малюнок дуже шикарний, що повинно бути всередині моделі. Як бачите, маленький журнал, навіть брошурка з історичною інформацією і схемою викраски. Дана камуфляжна схема на один варіант оздоблення, навіть два варіанти. Це, я так розумію, німецька армія часів Першої світової війни. Ось. Ну, загалом інструкція невеличка, ну, як і сама модель. От. На обкладинці дуже шикарно показано Цей герб виробника реальної каретки Грузонверк із Магдебург. Ну, сама книжечка, я думаю, вже мене потішила. Тепер давайте ж подивимося, що тут всередині. Ось. Як я і казав, усього деталей цих літників небагато. Деталей на ніж теж 4. От. Перший з них це самий великий літник, який дає ковпак на каретці, її раму. Ну, деталі, як бачите, пролиті дуже ретельно. Ну, фірма, як то кажуть, зробила справу свою на совість. Я планую її збирати, так що якість лиття для мене дуже важлива, тим паче, що це збирання на замовлення. Ось. Оцей літник Б, він продубльований, це внутрішнє обладнання, стінки, а також колеса для так званого возу, яким вона переміщується, каретка. Ну, вони тут продубльовані, так як потрібно для збірочної, для збірки потрібні вони в двох екземплярах. Ну і останній літник, тут дрібні деталі, ось рама є, на якій це все базується, а також боєприпаси, які розташовуються по колу всередині самої бронекаретки. Ну, можна сказати, що дрібні деталі, ось тут можна подивитись навіть, прилиті дуже гарно. Ніяких питань нема взагалі. Ну, ціна відповідає рівню якості. Усім, хто цікавиться моделями часів Першої світової війни, дуже раджу придбати таку штуку. Модель дуже оригінальна, незвична і не тільки показує розвиток артилерії часів Першої світової війни, а й розвиток фортифікацій, тому що ця каретка Шумана використовувалась у різних арміях, зокрема в швейцарській, при обороні різних фортів. Ось і я думаю, таку оригінальну річ треба мати в своїй колекції. Так що дякую всім за увагу. Будемо збирати.